Київська обласна рада інспектує укриття. Комісія, яка складається з депутатів, нещодавно відвідала і Білу Церкву. Оглянули понад десять захисних споруд у медичних, освітніх та спортивних закладах, а також житлових будинках. На прямому зв'язку з нами член цієї комісії, депутат облради Денис Січевий. Вітаю, Денисе. Які заклади у Білій Церкві проінспектували ви та ваші колеги, та чи багато недоліків виявили?
Да, добрий день. Ну, ми проінспектували приблизно дев'ять-десять закладів. Це була міська лікарня номер один, обласна дитяча лікарня, ще були два житлових будинки на Олександрійському проспекті, також школа двадцять два і гімназія дев'ять. Центр, обласний центр служби крові і центр творчості дітей та юнацтва. Ну, наскільки я пам'ятаю, то саме ці заклади.
Чи багато недоліків виявили ось в цих укриттях, які перевіряли?
Ну, розумієте, ми весь час виявляємо недоліки, тому що якщо люди не, не, не працюють, не роблять, то їх немає. Тобто в, в такий складний час недоліки є. Важлива стан укриттів і які саме недоліки були виявлені. Тобто, якщо вони, якщо вони є значні, то це один момент. Якщо там якісь недоліки, там табличка розміщена не на тому місці чи взагалі відсутня, то ну, це вже зовсім інша ситуація, і це регулюється в процесі комісії і вже за наслідками комісії. Тому ну, основні недоліки – це санітарний стан, тому що дуже багато закладів, я не кажу про Білу Церкву, а взагалі по Київській області, десь санітарний стан не дотримується, тому там перебування людей не завжди, не, не завжди є, потре-, не, не, немає потреби на, в такому стані знаходитись там людям.
Чи були значні недоліки виявлені у Білій Церкві саме?
Я вас Дивіться, ну, на, це, це, це знов таки моя думка, міська лікарня номер один, там були недоліки саме в, в плані санітарному стані укриттів, тому що е, е, дуже багато вологість в приміщеннях, не відсутні, жодного ремонту не було, відсутні ремонтні роботи, це вологість, це пліснява, немає взагалі води, тобто там є бачки, які технічну воду зберігають, але каналізація не працює. Світло вони відновили, на сьогоднішній день воно є, але в принципі перебування і персоналу, і самих пацієнтів в такому приміщенні, ну, дуже в такому стані, розумієте, не, не зовсім доречно, не завжди. Але, ну, не маючи інших укриттів, звичайно, жодних інших варіантів не виникає. Тому людям потрібно там знаходитись і потрібно якось виходити з цієї ситуації.
А чим же аргументує очільник медзакладу, що ось укриття перебуває в такому поганому стані?
Ну, знов таки фінансування, відсутність фінансування. Він обіцяє, що начебто міська рада Білої Церкви вже заклала фінансування в захід, захід ремонту укриття в, в своїй там цільовій програмі, і вони планують виділяти кошти на ремонт цього найпростішого укриття.
А чи попереджали ви очільників установ про ревізію та чи був вільний вхід в усі укриття?
Дивіться, ми не попереджаємо про ревізію, просто вже коли в ході самої ревізії, оскільки долучаються представники місцевих органів влади, вони розуміють наступну локацію, ну, дійсно там можуть якісь моменти, там п'ятнадцять хвилин, вже вони розуміють, де ми будемо. Так, ми не попереджаємо про ревізію, тому це, ну, для більшості з них це несподіванка.
Чи був вільний вхід в укриття усі?
Так, всі заклади, де ми були, були присутні і керівники, і заклад, укриття було відкриті в доступі.
А ось за якими критеріями комісія перевіряла сховища та чи складали ви якісь акти, документи, можливо, виписували щось?
Угу, я почув. Дивіться, критерії – це, по-перше, наявність укриття в закладі, це санітарний стан, це кількість місць, це е, дотримання рекомендацій щодо, щодо основних е, інструментів, які потрібні е, знаходитись там в укритті, і в тому числі е, саме е, рекомендації, які виконуються Д С Н С, їх потрібно виконувати. Тобто ми, ми дивимося, тому у нас у складі комісії завжди є представник Д С Н С Київської області. Тому та також кількість місць, на які розрахована, дотримання санітарних норм. Ну, та також, в принципі, ми з точки зору як депутати, ми, ми, ми представники людей, ми дивимося взагалі ті моменти, які будуть зацікавлені у простих людей і будуть звичайне питання. Вже більш фахові представники, вони вже починають перевіряти дотримання вимог законодавства. Тому, в принципі, ми вже теж розуміємось на цих питаннях і вже спільно якось робимо якусь дорожню карту по перевіркам.
Ви зазначали про санітарний стан. Ось хотілося б перепитати ось про кількість місць і тому подібне. Чи має взагалі бути в укриттях вбиральна, вбиральня, перепрошую, вода, і яка це має бути кількість місць? Там має бути стояти, стояти стільчики чи, наприклад, лавки?
Угу, я почув. Дивіться, обов'язкова, обов'язкова норма потрібна бути, якщо немає каналізації, найпростіше укриття – це повинні бути ємності з водою, це е, потрібні контейнери для зберігання продуктів харчування, е, виносні баки, що щільно закриваються для нечистот, е, також це засоби пожежогасіння, е, ємності з
А це має бути, перепрошую, це має бути в усіх укриттях, це стосується і житлових будинків?
Так, так. Якщо найпростіше укриття, єдине найпростіше укриття, яке розраховано до п'ятдесяти осіб, може, допускається природна вентиляція і один вихід. Якщо вже більше п'ятдесяти, то обов'язково штучна, там ручна, а також додатково аварійний вихід. Так.
А щодо вбирал, вбиралень, чи мають вони бути в укриттях, які облаштовані у житлових будинках?
Не обов'язково вбиральне, але повинні бути ємності. Це так, обов'язкова норма. Плюс засоби зв'язку, оповіщення, радіоприймач, там, телефон, інструменти, медична аптечка, все це повинно бути.
А чи має ось ці ємності бути заповнені водою? Чи вони мають просто стояти пустими, наприклад, і потім в якийсь там період їх мають заповнити водою?
Ні. Ємності повинні обов'язково бути заповнені водою, є технічна вода, є питна вода, тому це обов'язкова вимога.
Чи будете ви ще перевіряти ось укриття, наприклад, у житлових будинках? Тому що, готуючись до цього інтерв'ю, я зайшов у укриття свого будинку, вирішив його перевірити. І, наприклад, в моєму будинку я не помітив ні вогнегасника в укритті, ні води, там стоїть пуста бочка, так само написано на аркуші А чотири. Вбиральня прикрита ось такий кут поліетиленовою шторкою і ніякої ємності там не стоїть. Чи є це порушенням?
Це є недотримання норм. Дивіться, ми знов-таки, як депутатський корпус, ми не маємо повноважень складати акти. Акти складає місцева, місцеві органи влади, це мерія, це область, обласна районна військова адміністрація. Вони мають повноваження згідно кодексу. Ми ж носимо рекомендаційний характер. Тому вже на постійній основі, наскільки я розумію, військова адміністрація районна і обласна, вони перевіряють укриття, і ми цю інформацію передаємо. Тобто, якщо ми виявляємо якісь недоліки, ми фіксуємо і передаємо на військову адміністрацію. Ми, в свою чергу, теж перевіряємо, але знов-таки кажу, це рекомендаційний характер, і ми фіксуємо, передаємо або в адміністрацію, або якісь вже там порушення законодавства, які чітко прописані, можемо і правоохоронні органи.
А безпосередньо акт інспектування – це місцеві органи влади.
Щодо житлових будинків, які ви перевіряли, де обладнані укриття, взагалі що це були за будинки і чи все там добре?
Це було два будинки на Олександрійському, да, вірно, проспекті.
На Олександрійському бульварі, так.
Бульварі, вибачте. Значить, там зроблені ремонти, тобто найпрості, це найпростіше укриття, ремонт, ремонти є, стан, ну, там, там можна перебувати, єдине, що є там ємності з водою, є і вогнегасник, там, я не побачив аптечку, але вони на стадії закінчення робіт, можливо, ну, рекомендації у будь-якому разі будуть, все, все це буде забезпечено. Тобто цілком, цілком нормальне, найпростіше укриття. Тобто, тому що це будинок, це звичайний підвал, такі, такі приміщення можуть використовуватись як укриття.
А ось яка ситуація з укриттями у школах нашого міста? На вашій сторінці у Facebook ви написали, що інспекція у гімназіях номер дев'ять та двадцять два залишила позитивні враження. Тобто там укриття відповідають стандартам?
Більше того, двадцять друга школа, там є такі ознаки того, що це не найпростіше укриття, а сховище. Тому якщо буде відповідна комісія проведена і міської ради з районною державною адміністрацією, буде потреба, запит від керівництва закладу на проведення, на проведення інспектування і створення акта, тоді взагалі може найпростіше укриття обліковуватись як сховище. Це стосовно двадцять другої, двадцять другої школи. Стосовно дев'ятої, там зроблений досить якісний ремонт, і, наскільки я пам'ятаю, за, зроблено за кошти міжнародних благодійників. Тому там е, жодна копійка з місцевого бюджету не витрачена, і там тут то, теж доволі е, класно облаштоване найпростіше укриття, тому дійсно позитивні враження.
А щодо все-таки ми говорили ось про першу міську лікарню, ви також відвідували і Київську дитячу обласну лікарню. Що там? Тому що ви писали на своїй сторінці у Facebook, що нібито мешканці скаржились на це укриття.
Дивіться, під час інспектування ми дійсно випадково зустріли мешканцю, мешканку міста. Вона повідомила, що дитина, яка знаходилась в хірургії під час повітряної тривоги, з батьком декілька годин знаходилась на першому поверсі. Він її тримав на руках. Коли вже ми в спілкуванні з директором закладу, вона пояснила, що хірургія немає безпосередньо в приміщенні будівлі хірургії, немає сховища. Потрібно не нести там дітей вісімсот метрів, якщо я не помиляюся. Тому Багато дітей там знаходяться після операції, вони не можуть подолати таку відстань, і є така потреба або перенести хірургію, знов-таки зі слів директора, в інший корпус, або зробити там укриття. Саме укриття, яке ми інспектували, це укриття, яке знаходиться в приміщенні іншого корпусу, наскільки пам'ятаю, там, мабуть, операційний корпус чи навіть реанімація. Тому він, це укриття, в принципі, діюче, але воно не перебуває на обліку, взагалі не перебуває. Його потрібно знов-таки інспектувати і внести в реєстр укриттів, тому що на обліку сьогодні цього укриття немає.
Все ж таки, хто має нести відповідальність за неналежне виконання робіт в укриттях? Міський голова, голова Білоцерківської військової адміністрації чи очільник області? В даному випадку говоримо про Білу Церкву, район та громаду.
Дивіться, згідно статті дев'ятнадцять Кодексу цивільного захисту населення, повноваження за контролем над укриттями здійснюють місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування. Тобто вони колегіально створюють комісію, тобто це безпосередньо, я, я не можу сказати, хто конкретно, вони обидві несуть відповідальність і повинні здійснювати контроль, планування, дотримання норм. Це передбачено кодексом.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.